Фрірен, що проводжає в останню путь. Заклинання.
Заклинання, що дозволяє розуміти почуття риби.
То вона працює не з усіма тваринами, а обмежується лише рибою.
Штарк якраз пішов наловити риби на вечерю. Випробуємо, коли повернеться.
Я тут. Ось, я зловив три рибини. Піду назбираю хмизу. Магія.
Дідько, нас упіймали.
Учора тата, а сьогодні нас. Одні невдачі в родині.
І що? Тепер вони нас з'їдять? Вони нас підсмажать? Чи, може, зварять?
Я сьогодні краще щось інше поїм.
Я тут.
Пане Штарку, випусти їх назад до річки, будь ласка.
Га? Що? Чому?